двадцять п'ять тисяч варіантів, як пожити у Кракові на свята і не платити. Вікна продовжують спецпроект «Коли не вдома». Дмитро Литвиненко розповідає, як відпочивати дешево. І сьогодні про те, як у Європу поїхати через Львів за двісті гривень, а жити там взагалі безоплатно. Витратитися доведеться хіба що на тамтешню їжу і сувеніри. Подивіться.
Це починалось як найлегша подорож, без жодного натяку на пригоди, комфортний туризм. Сюди дуже легко доїхати, купа додаткових поїздів з усіх регіонів. Це різдвяна столиця країни. Дякую. Різдво у Львові – це сто відсотків хороша ідея. Лише одна проблема. Про це знаєте не тільки ви. Цього року на вулицях ще більше польської та англійської мови. Для іноземців Україна нині найдешевша країна Європи, а Львів – її перлина, де безпечно, весело, дешево і гарно.
Завжди тут святково, яскраво.
І завжди багато людей. От дивись, веш від вікна. Третій поверх всі столи зайняті, я вже бачу. Другий поверх всі столи зайняті. Я сто відсотків певен, що там зараз є черга. У Львів ми з Лесею, експертом з дешевого туризму, приїхали за два тижні до свят, бо він уже красивий, але ще дешевий. На ковзанку тридцять гривень година. Ще можна потрапити. Глінтвейну на площі Ринок вистачає, але ціни на нього вже злетіли вгору.
Ну, глінтвейн, наприклад, можна купити за п'ятнадцять гривень. Можливо, це дешевше, ніж у Києві, але для Львова це буде дорого.
Та тут я знаю, що і кава по п'ятдесят гривень може бути.
Може бути так.
Прямуємо пити славетну львівську каву і дорогою ще один плюс відпочинку у Львові. За музику вам платити не доведеться. Вона буде скрізь. Ось вам Стинг пристойного рівня.
Many years have passed since those summer days on the fields of barley.
Хороша кав'ярня вісімдесят п'ять гривень за філіжанку. По-львівськи одну і Юрія Кульчицького одну. Кажу Лесі, це святково і красиво, але зовсім не ощадно. Леся відповідає, Львів – це тільки початок маршруту. Економія буде далі.
Ми можемо випити чотири кави, а можемо, наприклад, купити квитки до Кракова за двісті гривень.
Ми рушаємо на вокзал під безкоштовний львівський «Бітлз». Тож ми відбуваємо до Кракова через зупинку на кордоні, будемо зранку. Але фактично тут щонайбільше три години їхати.
Є Wi-Fi зараз, без пароля, круто.
Можна спати.
Центральна площа, як і у Львові, називається ринок. До базару жодного стосунку немає. Ринок – це центр по-польському. Відміни, які впадають у очі у Львові на площі, нема коней. А ще нема людей з прапорами різних країн, що пропонують безкоштовні тури містом.
Волонтери, вони організовують такі тури містом десь на годинки-дві і розказують про найцікавіші місця. В кінці, якщо тобі дуже сподобалася екскурсія, ти можеш просто дати, ну, залишити такі чайові.
Ми на ту екскурсію не йдемо. У нас і без того буде гід. Вона подбала. Треба зачекати. Поки що дивимося ще одну традиційну європейську різдвяну забавку – ярмарок на центральній площі.
Там дуже багато хендмейд різних штучок таких і смаколиків національних. В Європі це дуже типово от, е, перед Новим роком.
Маленька порція печеного сиру коштує десять злотих, майже сімдесят гривень. Глінтвейн теж втричі дорожчий, ніж у Львові, проте смачніший на Кагорі. Смажене м'ясо та ковбаси готуйте за сотню гривень. А м'ясо тут коштує, коштує нормально, бачу. Але можна чомусь іншому, да, економити?
Можна зекономити на чомусь іншому, наприклад, на житлі. В Європі дуже поширена е, така мережа гостинності каучсерфінг, коли ти можеш написати запит і попросити прийняти тебе в гості.
Ось сайт, про який каже Олеся. Слово каучсерфінг можна перекласти як обмін диванами. Можемо дізнатися, наприклад, що в Мехіко зо тридцять тисяч людей ладні приймати безкоштовно гостей. В Кракові, де ми зараз, таких варіантів близько двадцяти п'яти тисяч.
Я написала вчора десь десяти-п'ятнадцяти людям, і мені відписався хлопець один. Він навчається тут в Кракові і сказав, що може з нами погуляти, зустріти нас.
Hi. Привіт!
О, хай!
Hi, hi.
<laughs> Ось і він.
Вавжикові дев'ятнадцять, він студент, у Кракові винаймає квартиру.
How to how to do it, yeah?
Каже, готовий не тільки до себе пустити, а ще й гідом півдня бути, до пар. Сам ледь не щомісяця за допомогою диванного сайту мандрує Європою.
It's Ina Posnańska. You know, you uh, you can host people who sleeps somewhere in your house, yeah?
Ти можеш прийняти людей, вони спатимуть десь у тебе вдома. Зазвичай вони приїдуть із подарунком, щось національне, я польську їжу, як правило, везу.
You, you host them for free.
Що більше ти приймеш людей, то більше маєш схвальних відгуків, і то простіше тобі буде знайти житло де завгодно.
They might uh, bring you some gift, for example.
Питаю, можливо, ця мережа тільки для молоді, яка мобільніша, їй простіше.
No, no.
Вавжик каже, аж ніяк.
When you decide.
Коли я шукав собі житло в Будапешті, я натрапив на пропозицію від шістдесятирічного чоловіка.
When I was looking for a host in Budapest, uh, I was looking down and uh, I found
Я подивився, йой, у нього понад три сотні позитивних відгуків.
sixty-year-old guy. And I entered his profile and I looked, wow.
Він бере всіх, хто в Будапешт їде.
And it was completely a roller coaster, you know.
В Парижі я жив у фаната роликів, просто скаженого. Ми всю ніч розмовляли.
It was crazy.
А в Берліні замешкали в сорокарічного дядька.
We spent whole night talking.
Він пішов на роботу і лишив нам ключі, бо це безпечно, у нас довіряють.
You know, it was something beautiful. And in Berlin,
Леся дивиться останню статистику – понад десять мільйонів пропозицій. Вавжик каже, зазвичай гостей приймає не в Кракові, де має лише кімнату, а в Закопане, у батьків, там велика хата. Лижний курорт за сто кілометрів від Кракова. Ми їдемо туди, а дорогою рахуємо бюджет сьогоднішньої мандрівки.
Поїзд Київ-Львів – сто гривень, плацкарта. Кава і глінтвейн у львівському середмісті – сто гривень з людини. Білети до Кракова – двісті гривень. Екскурсія в самому місті безкоштовна. Житло в Кракові безкоштовно. Їжа та сувеніри на різдвяному ярмарку – мабуть, найбільша стаття видатків. Гривень зо триста витратите. Свята, хай там як. Тож два дні коштували нам сімсот гривень з особи, триста п'ятдесят гривень на день. Стільки в Києві коштує три пляшки якісного шампуню, помада хорошої марки або половина джинсів. І вже завтра ми будемо кататися на лижах у Татрах. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов та Андрій Шурін. Програма «Вікна С Т Б».